Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Зеленодольська громада Криворізького району нині є форпостом Дніпропетровської області. З двадцять четвертого лютого вона стала прихистком для десятків тисяч переселенців з Херсонщини, які рятувалися від війни. При цьому громада та її мешканці постійно потерпають від обстрілів ворога. Але незважаючи на складну ситуацію, Зеленодольська громада продовжує розвиватися, допомагає малому та середньому бізнесу, підтримує своїх мешканців. У серпні громада провела онлайн-форум випускників проекту «Громада дружня до бізнесу», який реалізовувала за підтримки програми «ulead з Європою». Ці навчання допомогли людям розширити свій бізнес і не втратити його під час війни, а ще мати змогу допомагати іншим. Зараз з нами на телефонному зв'язку мешканка Зеленодольської громади Ірина Карабут. Вона разом із чоловіком Олександром займається бджолярством. Вони взяли участь у тренінгах і зараз дізнаємося, як це їм допомогло. Вітаємо вас, пані Ірино. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у навчанні проєкту «Громада дружня до бізнесу»?
Участь була само собою логічна, бо ми почали свій новий бізнес, і знань було недостатньо, і, а тут навчання безкоштовне. Як допомогло? Дуже допомогло. Якщо взяти і виконувати всі настанови, як працювати з клієнтом, як масштабувати свій бізнес, як мислити, бізнес починає приносити прибутки. До війни ми тільки почали. Задумав чоловік поставити на дачі у нас вулики з бджолами. Ну, почали думати, скільки ставить, п'ять вуликів, три вулика. Я кажу, та давай вже десять. Ну, так і почали ми десь з десяти вуликів. Це задумувалось не як бізнес, а як для себе. Так як меду було багато, минулий сезон був дуже врожайним на мед. Перші ми у нашому регіоні, в нашій громаді застосували канадську технологію тридцятих років кремування меду, тобто перемішування меду, коли кристалики меду стираються, і він стає кремовим, і вже він не застигає, і туди можна додати ягоди, фрукти, і він стає, ну, вже десертом. І з цим продуктом минулого року, одинадцятого вересня, з першими смаками кремованого меду, ми вийшли на нашу площу. Це день народження Зеленодольська нашого, одинадцятого вересня. Презентували нашим мешканцям. І всім так сподобалось, що вони всі назвали однозначно ваш крутий мед. З цього і пішла назва нашого бренду «Крутий медок». Так як у нас оце були продукції, ми думали, як далі, а що далі, а що ще можна. А тут навчання. Саме навчання розповіли нам, як саме Будувати бізнес-план, як його презентувати для інвесторів майбутніх, як робити програми саме розрахунку рентабельності. Оце дуже цінна інформація, яку не дають на безкоштовних курсах ніколи. Проробили бізнес-план і проробили ми направлення, які ми хочемо, партнерів, яких ще можна долучити. Тобто відкрили очі.
І, пані Ірино, от під час війни майже всі стали волонтерами, всі хочуть допомагати. У нас місто Дніпро, Дніпропетровщину називають волонтерським хабом. У вас також була кампанія, називалася «Обміняю мед на донат для Збройних сил України». От розкажіть нам, будь ласка, про це.
Ми зараз допомагаємо і нашим волонтерам. Зараз ми перераховуємо десять відсотків від кожного замовлення. На початку війни ми були в шоці від того, що відбувається, як і всі. А потім наша громада, ми ж як форпост Дніпропетровської області, знаходимося на кордоні. Тому перші наші хлопці робили укріплення, ставили блокпости, бо ми вже знали, що ворог дуже близько. Але було дуже холодно, йшов дощ, кінець лютого, початок березня. Це ми почали розвозити мед, чай робили, щоб е, трохи зігрітись хлопців. Потім віднесли в волонтерський центр меду, щоб вони передавали вже далі, може кому треба. Пост я написала в Інстаграм, Фейсбук. От скільки зможете, ми все одно всі гроші перерахуємо на Зе Се У і нашим тут волонтерам. Люди, ви знаєте, скидували набагато більше. Ось літр меду стоїв двісті гривень, люди кидали і по тисячі гривень. Десь ми на чотирнадцять з половиною тисяч гривень ми допомогли нашій армії завдяки нашому меду. Хто що мав, той віддавав. Ми мали мед.
Пані Ірино, от Зеленодольська громада під обстрілами. Як вам вдається взагалі тримати бджіл? Це ж важко, їх вже нікуди там не вивезеш.
В цьому році всі наші пасічники, так як пасіки стали стаціонарно стоять і ніхто нікуди не зміг вивезти, помітили, бджоли в стресі в якомусь знаходяться, чи то якось вони беруть на себе свій наш страх. Наші аграрії змогли засіяти наш пріоритетний такий медозбір, іде на соняшник. І ось хоча б три поля, але біля нашої пасіки вони були, і ми трохи зібрали меду, менше, звісно, ніж минулого року. Але в цьому році ми вдячні цьому, тому що якщо б Де Ес Ен Ес не вбрали снаряди, аграрії не посадили наші поля, то і бджолярі були б теж без меду. Допомогли нам бджоли жити, виживати. Так, ми сиділи в підвалах, але треба йти до бджіл. Вони ж загинуть без нас, вони ж не виживуть. І треба йти. І Саша пішов раз, пішов два, пішов три, і вже ми давай засівати біля вуликів теж ми засіваємо фацелю, такий медонос, рослина така. То вже ми давай садить, вже давай квіти я садить, щоб бджолам було.
Дякуємо вам, пані Ірино, дякуємо за те, що допомагаєте. І, власне, історія родини Карабу доводить, як би важко не було, навіть в умовах війни можна продовжувати улюблену справу. Як показав результат проекту, громади, які навчали підприємців, не втратили жодного з них. І під час війни усі учасники проекту стали надійною економічною складовою розвитку громад, а також каталізатором багатьох волонтерських бізнес-ініціатив. Про це нам повідомила Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу «ulead з Європою» у Дніпропетровській області. І сьогодні Олена Тертишна з нами на телефонному зв'язку. Ми вас вітаємо, пані Олено. Розкажіть нам детальніше про проект «Громада дружня до бізнесу» і в яких громадах він реалізовується.
Доброго дня, шановні колеги. Проект «Громада дружня до бізнесу» – це досить велика і важлива ініціатива програми «ulead з Європою», яка була започаткована ще до війни. І метою цієї ініціативи було посилення спроможності територіальних громад в усіх регіонах України стосовно розвитку малого і середнього бізнесу. Для Дніпропетровщини цей проект став особливий, або якщо в інших регіонах перемогли по одній громаді, у нас ми отримали відразу двох переможців. Це була Софіївська селищна громада і Зеленодольська міська громада. І ці громади спільно з своїми партнерами, громадськими організаціями, підприємцями взялися за реалізацію цих проєктів з чітким виходом на конкретні результати. Так, наприклад, Софіївська громада мала на меті в процесі реалізації цього проєкту розробити пакет документів і зареєструвати центр розвитку туризму в громаді, бо вони вбачали як сільська територія в цьому досить важливий економічний ресурс свого розвитку і потенціал для створення різноманітних підприємницьких напрямків. Зеленодольська ж міська громада взяла напрям на активізації підприємницького середовища. Під час проекту було проведено навчання, організовано цілу школу підприємництва для більш ніж ста молодих мешканців цієї громади, які взяли участь у тренінгах, семінарах, в різноманітних форумах, які організовувалися під час цього проекту. І, власне, всі підприємці або майбутні, або ті, які тільки започаткували свою справу, вони навчалися різноманітним можливостям активізації свого бізнесу, не розраховуючи на те, що наші знання, які передавали ми громадам, згодяться під час війни, ми налаштовували їх на мирний час, і ми їх вчили різноманітним оцим моментам. Зараз ми побачили, наскільки було вірно вибрані ці напрямки, тому що ті підприємці, які пройшли навчання, вони Стали міцною економічною платформою для Зеленодольської громади зараз. І підтвердження навіть того, що вони не припинили свою підприємницьку діяльність, а навіть навпаки максимально мобілізувалися у своїй роботі для того, щоб допомогти громаді, щоб допомагати волонтерам. Для нас це стало не просто відкриттям, для нас це стало переконанням того, що проект отримав сталу характеристику, тобто цей проект уже має тенденції не просто до розвитку в рамках розвитку громади, в рамках життя громади. Цей проект сприяв посиленню самих же ж цих підприємців, які проходили у нас навчання, ну, з точки зору от ідей і знань, застосування їх уже і під час воєнного стану в тому числі.
Так, пані Олено, ми маємо гарні новини із Зеленодольської громади, що там дійсно бізнес успішно налагоджений, і люди, які тікають з окупованої Херсонщини саме до Зеленодольської громади, також про це повідомляють. А скажіть, будь ласка, чи проводите ви от зараз тренінги під час війни?
Так, звичайно, зараз програма «ulead з Європою» оголошує набір на дуже широкі напрями навчання. Це навчальні програми, які ми пропонуємо територіальним громадам, мешканцям територіальних громад, посадовим особам місцевого самоврядування для того, щоб покращити свої інституційні можливості в рамках місцевого розвитку. І зараз, до речі, триває набір до дванадцятого вересня. Приймаються заявки від територіальних громад за чотирма напрямками, які кожен бажаючий може визначити для себе, по якому напрямку вчитися. Це і напрямки стосовно просторового розвитку. Наші представники громад можуть навчитися питанням, як сьогодні організовувати просторове планування, як сьогодні організувати план використання власних земельних ресурсів. Також відкривається набор на досить такий важливий навчальний курс, який буде присвячений поводженню з твердими побутовими відходами. Ну, таке сільське вираження, в селі сміття немає, так? Ну, досить незрозуміла для нас аксіома, тому що сміття є скрізь, де є людина. Але зараз от вважаємо, що значення такого навчання особливо важливо, бо воєнні дії залишають дуже небезпечне сміття, яке ж зашкоджує і економіці, екології. Тому, власне, дуже б хотілося, щоб громади відгукнулися і знайшли можливості для того, щоб подати заявку, бо це знову ж таки конкурсний відбір. Також ми будемо навчати спеціалістів громад, які займаються проектною діяльністю або бажають писати проекти.
Бо проектна робота, на наш погляд, сьогодні досить важливий момент з точки зору залучення інвестицій в розвиток територіальних громад. Саме ось через проектний підхід можна залучити кошти в розвиток і в потреби розвитку територіальної громади. Додатково до цього проектного навчання зараз програма «ulead з Європою» запропонувала навіть персональний супровід для територіальних громад стосовно розробки проєктів. І от в нашій області в цьому напрямку мотиваційно працюють і дуже успішно працюють шістнадцять територіальних громад. І з цими громадами працюють наші експерти, які контрактувала програма «ulead з Європою», і допомагають їм розробляти проекти. Ну ось, наприклад, Підгородненська громада вже завершила розробку проекту і подала його на наш державний конкурс щодо відновлення інфраструктури, відновлення України. І цей проект стосується енергозабезпечення, утеплення їх бюджетних закладів, ну, зокрема дитячого садочка, тому що кількість дітей зросла в громаді, враховуючи кількість внутрішньопереміщених осіб, і тому громада чітко орієнтується на те, щоб максимально економити власні кошти для того, щоб створити такий енергоефективний підхід до функціонування кожного закладу в громаді. Або, наприклад, Вишнівська територіальна громада, в якій всього чотири тисячі сімсот мешканців, а майже чотириста внутрішньопереміщених осіб, які приїхали, ну це майже десять відсотків від загальної кількості мешканців. І серед тут потреб надання послуг на першому місці стоїть вода, водозабезпечення. Громада, розуміючи, що центральні водомережі можуть давати збій, зараз е, готують проект на встановлення башти Рожновського. І четвертий напрямок, за яким е, буде організовано комплексне навчання, зараз завершується відбір заявок від територіальних громад з усієї України, це мобільність. Будуть розглядати досить цікаві кейси, які можуть впровадити сьогодні громади для організації і життєвих потреб мешканців, і вирішення питань внутрішніх перевезень, і навіть безпекових питань, бо, наприклад, ми знаємо прекрасно, що Зеленодольська громада прийняла дуже багато переселенців з Херсонщини, а звідти вони мобільно не змогли переміститися автомобілями, бо не пропускали їх окупанти. І для того, щоб переміститися, вони використовували велосипеди і на велосипедах приїжджали на Дніпропетровщину. І, власне, Зеленодольська громада зібрала всі ось транспортні засоби, на яких люди добралися самостійно, самотужки до них, зберігає зараз з надією, що після визволення усі власники транспортних засобів можуть їх забрати і повернутися до себе в свої домівки.
Дякуємо вам, пані Олено. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як в рамках проекту «Громада дружня до бізнесу» реалізовують свої ініціативи громади Дніпропетровщини. З нами на телефонному зв'язку були Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу «ulead з Європою» у Дніпропетровській області, та мешканка Зеленодольської громади Ірина Карабут. Вона разом із чоловіком Олександром займається бджолярством. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.